Після цього матеріалу саме час приземлитися прямісінько в престижне київське передмістя. Він спить на вуликах із бджолами і користується айфоном. На світанку стрибає по пеньках і плаває. В його каміні живуть сови, а по його подвір'ю бродять нелякані журавлі. Це не про героя якого-небудь постмодерного роману, це про президента України. Віктор Янукович показав журналістам своє загадкове Межигір'я. Не всім, як обіцяв минулого року, а лише тим, кому захотів – Шустеру, Кисельову, Куликову, головреду газети «Сьогодні» та сайту «Обозріватель». У колі обраних не було тих, хто розслідував схеми, за якими заповідне Межигір'я, колишня держрезиденція, опинилася в приватних руках. А тому й розмова була про глобальне, передусім Конституцію, 15-річчя якої припадає на вівторок. Саме 28 червня канали покажуть межигірське інтерв'ю, відзняте президентською камерою. Жодного ексклюзиву ні в кого не буде. Дружини президента не менш схованої від сторонніх очей, ніж його Межигір'я, під час інтерв'ю не було, але прогресивний смак Людмили Янукович журналісти змогли оцінити. Її парафією президент назвав кухню у стилі хай-тек.